Доброго дня, доброго дня вам із Бучанського району. А це під Києвом. І ви на каналі Пані Зося з України. Зараз швиденько знімаю вам відео, викладу, щоб ви побачили свої рослиночки. Все запакую і на нову пошту. Головне, щоб не було повітряної тривоги. Так, мої дорогенькі, знімаю вам хости, мої хости. І кажу усім, тому що люди чогось відео не дивляться, і мені пишуть у Viber. Пишуть, ну, що вони хочуть хости, там такі, такі, такі. Я не продаю хости. Свої хости я поки що не продаю. Розумієте? Тому що хости я розділяю восени. Ну, що там Толя той майструє? Свої хости я розділяю тільки восени, тому що красу хоста показує, коли вона росте вже 2 роки, тоді вона красуня. Бачите? А якщо її кожного року ділити, то, звичайно, краси ви тієї не побачите. Тому свої хости в цьому році я не продаю взагалі. Тому що хочу, буду розділяти восени, і в мене теж є черга Raspberry Sundae, яка красуня, Монтана, Вірвінд, це Катерина, Вій, ну, дуже багато різних красунь у мене, звичайно. От, ось бачите, яка красуня Ліберті. Її тут 3. Всього-навсього 3. І який гарний кущ. Такий плотний у неї лист. Ну, про хости зніму відео, обіцяю, тому що зараз мені про хости немає коли знімати зовсім. Від слова зовсім. Ось оця красуня, яку кури погребли, але відходить. Бачите? Всі хости гарні, Монтана як гарно стоїть, здається, подібні, так, Монтана, але бачите, вона таким фонтанчиком. І це їй уже 3 роки, так? І Ліберті. А в Ліберті зовсім плотний, дуже гарний плотний лист з такою, ну, десь вона потім пізніше буде ще більш синього кольору. Так? Тому кожна хоста, вона показує свою красу, коли вона у вас росте 3 роки. Тоді вона красуня. Про хости зніму, обіцяю, бо треба поставити назви, тому що всі вони гарні. Деякі взагалі не знаю, як вони називаються. Бачите, яка красуня маніпуся жовта, бордюрна, яка це красуня. А 2 корінці коштувало 100 гривень. 100 гривень.
Всі хости гарні, хоч і старі, але я їх люблю, тому потім вам зніму. Зараз вам показую, що я буду відправляти. Ну, це замовлення пані, зараз скажу, пані Віра. Пані Віра, ось ваша краса, оця красуня гейхера. І, звичайно, у кожної гейхери є назви, мої дорогенькі. Це Валіни гейхери. Назви я зараз шукати не буду. Так? Дивіться, ваше замовлення. Ось оця 170 гривень, дві по 120. Це оці гейхери найкраще квітнуть рожевим квітом, махрові рожеві квіточки. Вони цінуються за колір квітів, не за листя, тому що взагалі гейхери, як і хости, цінуються за колір листя. Звичайно, вони квітнуть і все таке, хтось і любить квіти, але цінуються за колір листя. Бачите, яка красуня. У мене теж є дві такі, уже є дві. Чим дорожче сорт, тим він повільніше наростає. Розумієте? Тому, чим дорожче сорт, тим ну, звичайно, про це все можна сказати. Правильно? Перстень із каблучка з бриліантом, ну, з бриліантом коштує ж дорожче, чим просте там стекло, правильно? Так і в квітах, так і в житті. Все те, що має сортність, має, як вам сказати, ой, господи, ну, те, що коштовне, то воно й дороге. Ця гейхера дуже-дуже гарна, але наростає повільно. Щоб нарости отаким кущиком, із маленької їй треба 4 роки, на п'ятий буде така гарна красуня, тому і ціна зовсім інша. Ці цінуються, я ж кажу, за колір листя. Пані Віра, ось ваш гравілат, бачите? Не дивіться, що його маленькі квіточки зараз, це махрові. Просто гравілат розділявся навесні. В наступному році у вас буде гравілат, гарні махрові квіточки. Ну, навесні він розділявся. Ну, ми ж купуємо що? Ми купуємо собі для того, щоб щось наросло, і потім ми собі його розділяємо. Синюха 50 гривень. Ну, це Валя вам викупила, більше немає. Це замовлення пані Віри. Так. Зараз покажу, тому що пані Ірина буде в кінці, бо в неї дуже велике замовлення. Вона домовлялася з жіночками.
Це замовлення пані Галини. Здається, так. Зараз, зараз, да, пані Галина. Ось оця ваша гейхера 120. Ось це теж гейхерела. Там її дуже багато. Ви можете її розділити, якщо будете. Ну, треба садити гейхери і хости, вони люблять напівтінь, під кущами, під деревами. Так? Тому, якщо будете доглядати, це вже можна розділяти. І ваша брунера. <coughs> 120, 120 і чекайте, і, здається, 80. Значить, 240 і 80. 240, ой, боже ж ти мой. 240 по 120 і 80, це виходить 320 гривень. Правильно. А ви вислали 360, 40 гривень. Я не знаю чому, може ви ще щось хотіли, я вам ці гроші поверну, тому що, звичайно, 360 то багато. Так, пані Галино, це ваша. Мої дорогенькі, подарунки я не знімаю. Подарунки кожному різні. Так, це пані Єлена. Мені здається, що це вона з Києва. Тому що жіночка з Києва, я казала, давайте я вам підвезу. Вона каже, ні, мені посилкою. Ось оця ваша гейхера 120, 120, 80 гривень флокс і 70 гривень гравілат. Це ваша посилочка, вона теж сьогодні піде. Всі посилки сьогодні підуть. Так, ну і це посилка пані Ірини. Тут у нас синюха двох сортів. Вона бачила, я вам скидала на Viber. Бачите? Такі, звичайно, синюхи дуже вже важко відправляти. Їх і не відправляють, тому що, бачите, вже вони великі кущі. Ну, буду якось вам гарно мотати. Якщо вже ми зв'язалися з цим ділом, то треба робити. Хоча дівчата вже такі синюхи не відправляють. Так? Потім поліштар. Ось два кущика ваші по 150 гривень вам Валя викупила. І оцей кущара за 300. Я вам скажу, що це дорогі анемони, тому що я дивилася у Фейсбуці. У мене немає Фейсбука, не шукайте, але я знайомої дивилась на Фейсбуці, то жіночка продавала ось отакий кущик. Зараз вам покажу, мені здається, що ще навіть, ну, може, отакий, так? Звичайно, ось отакий, ось оце такий. Зараз я цей заберу, бачите, 350 гривень. Гривень на сайті, де продаються дорогі і рідкісні рослини. Десь там. Вона продавала 350 гривень, і десь у неї там 3 дні чи 2 дні побуло та об'ява і зникла. Все розкупили. Але жіночка Хотіла, Валя її викупала, цей 300 гривень. І ось оця флоре плена по 100 гривень кущик. Тут 5 кущиків. Це гарні, дорогі квіти. Гарні, дорогі квіти. Це пані Ірина замовляла раніше, домовлялася із жіночкою. Це вона бронювала зразу. Коли я у Валі знімала відео, і оце 300 гривень, це просто був кущик нерозділений. Просто нерозділений кущик. І ми його зняли, Валя каже, ну, не знаю. Я кажу, давай знімемо. І пані Ірина зразу забронювала, зразу, розумієте? Ну, а ці кущики вона ще хотіла, бачите, які гарні квіти. Це просто такі його розділити треба, звичайно, але розділити тоді, коли він у вас відквітне. Яка гарна в нього квітка. Це просто, щоб холодно стало, вона трішки порожевіла. А взагалі-то вони такі ж, вони такі біленькі, біленькі такі, кремові. Дуже гарні анемони, я ж вам кажу, мої дорогенькі, тому що дуже багато прийшло замовлень на оці анемони. Розумієте? Дуже багато і на ці теж. То я вам кажу, що в цьому році вже їх немає. Вони всі розчеренковані по дві поділочки. Бачите? Це просто Валя ще так теж, мабуть, треба було розділяти, але щось не розділила. Всі вони розділені по дві поділочки, нарощуються. Тому або восени кущики, але без квітів, звичайно, будуть квітнути в наступному році. Або в наступному році, уже коли тільки-тільки починає. Тому що так її, звичайно, краще відправляти. Дуже вона мені подобається, дуже-дуже цікава квіточка. У мене є, ось бачите, один кущик, ось, ось і ось маленький. І флоре плена є. Але цю анемону, у мене було дві, я її сама докупала, докуплювала в тієї жіночки, що і пані Ірина замовляла. Тому, звичайно, я не продаю, я нарощую. Взагалі я квіти майже не продаю, так? І цю не продаю. Тут у мене гарний великий кущик, ну не великий, ось такий ріс кущик, ось тут посадила гвоздичку. Моя знайома, сусідка, подивилася відео і каже, я хочу, ну ось цей кущик за 300 гривень. Каже, давай я заберу. <laughs> Розумієте, я кажу, ну ти розумієш, що жіночка забронювала. Ну, звичайно, вона забронювала, вона вже проплатила гроші. Я ж не можу, людина проплатила гроші, і ну, я так не можу, вже не можна. Ну, і Люда пішла.
Тоді я їй передзвонила, кажу, йди до мене, я тобі викопаю свою. Тому що, звичайно, ну, сусідка, подружка, <laughs> розумієте, то в мене ось тут самийкращий кущик отакий, більшенький, чим цей, і я Людочки викопала, тому що, ну як це так, сусідка, подружка дивиться відео, щось мені коментує, розумієте, і я оце їй не викопаю. Я вам скажу, що це такі дорогі квіти, але вони, от мені здається, що ну, вони дорогі, вишукані, гарні квіти, тому їх просять, тому вони гарно продаються, тому вони такі, знаєте, в садочках дуже-дуже гарно виглядають. Дуже. Ну, знаєте, як вам сказати, теж я її люблю. До речі, оцей сорт, він зимує найкраще, чим ось Флора Плена. Тому що у мене просто трішки, коли восени йдуть дощі, то у мене вода не стоїть, але така насичена водою земля. І оця в мене трішки зимує хуже, тому що любить вона такі, знаєте, посушливі ґрунти. А оця у мене зимує найкраще. Тому, якщо такий, як говориться, спрос, вибачте за сленг, то, звичайно, ми будемо розводити. Ви що, це ж куча грошей. Це купа грошей, а гроші нам потрібні. У нас війна на вулиці. Нам дуже і дуже потрібні гроші. Тому, мої дорогенькі, синюхи такої не знаю уже, тому що це було замовлення. Це було замовлення, і я просто сходила і забрала ці синюхи для пані Ірини, тому що вона прикупила ось оці анемони, розумієте? Тому я і забрала ці синюхи для неї. І буду пакувати все в одну посилку. Не знаю, зараз буду робити велику-велику коробку. Я вам скажу, що я квітів продаю дуже мало і, можна сказати, не продаю. Це квіти моїх квіткових подруг. Це валіни квіти всі, бачите? Я вам скажу, що я не думала, що буде такий попит. Я не думала, що буде такий попит, тому що Валі дуже багато квітів, але ж ви розумієте, вона працює на ринок, так? Вона їздить до Києва, в неї нема проблем, тому що, як вам сказати, одна жіночка мені написала там, я відмовила її замовлення, мені не треба різні такі дурниці писати, розумієте, що ну, вона мені то морочила голову так, то сяк, то щось там за гроші, то хотіла ще щось. Тому що коли ми копали квіти, ми всім відправляємо по вайберу, по Квіти. І людина, ну, спочатку замовляла одне, потім щось їй не сподобалось, ціна. Ну, ми ж усі живі люди, правда? Ми всі живі люди, усі. І ми всі рахуємо гроші. Та взагалі розумні гроші, розумні люди, вибачте, завжди рахують, бачите, це моя. Це моя, таким блакитним вона квітне, а ця таким квітне бусковим. Зовсім різні, бачите? Ось оця і ось оця ще й біла в мене є. Але ж це ж, розумієте, цю ж я прикупила. Цю я прикупила там, де замовляла пані Ірина. Ой, що дощ буде, чи що, вітер уже. Так, тому, як вам сказати, як же вам так правильно сказати? Тому що іноді псують же ж нерви. Я ж людина доросла. Розумієте, у мене був бізнес. Я в руках тримала дуже великі гроші. Дуже. Тому оці різні отакі розмови, мені вони не потрібні. Я з цим не займаюсь і зразу блокую, і нічого не висилаю. Тому, але ж я вас заблокувала. Ну, жіночка спочатку хотіла щось замовити, замовила, все. Потім я її відправила на Viber. Ну, потім вона сказала, що то їй дорого, потім вона знову сказала, що їй дорого. Ну, я їй написала, що якщо ви дорого, я, ну, не треба мені оце писати, дорого все, до побачення, купуйте. Є в інтернеті дешевше гейхери, десь, не знаю, по 50 гривень вона бачила, все таке. Ну, я їй написала, якщо ви бачили по 50 гривень, то чому ж ви мені оце морочите голову? Купуйте за 50 гривень, та й все, та й буде вам дуже добре. Хіба я проти? <laughs> Розумієте, я ж не проти. І далі вона знову почала мені щось там писати. Ну, я їй написала до побачення і все, і заблокувала. Тому що, розумієте, ну, ми ж дорослі люди, у мене час дуже дорого коштує. У мене часу на різні дурниці, розмови ці, у мене його немає. Він дуже дорогий у мене. Тому я таки зразу людей блокую. Коли починаються оці різні такі розмови, я зразу такі блокую і до побачення. А коли ще каже, що ой, ви скажіть дякую, що ми у вас купуємо. Мої дорогі, мої дорогі, ми всі дорослі люди. Зараз я вам покажу ось оці гейхери по 120 гривень. Валя в Києві продає по 170. Розумієте, вона приїжджає, вони її зразу забирають. Їй краще їх продати в Києві. Це просто, що я вже, ну як, <laughs> вже ми так на цьому, я так почала оце займатися цим, так, відправкою. Так. Ось оця гейхера, тому що ось оцей сорт, вона в Києві продала за 250 гривень, тому що кущ не одна розетка, бачите, не одна.
А їх багато. А продається навіть більше 100 гривень по одній розеточці. Навіть ті люди, які купують на дорощування, вони їх купують, в цьому році купують, дорощують. І на наступний рік, можливо, вона просто підросте, можливо, буде дві розеточки, є такі сорти, і теж вони їх продають і по 120, і 150, і 170. Хто як прикупив і хто як далі буде продавати. Тому, мої дорогенькі, кущі у Валі немає проблем з продажем різних квітів. Взагалі немає проблем. До неї приїжджають до будинку. Просто до будинку забирають, дуже багато квітів забирають. Просто люди приїжджають, забирають. Для мене це реклама, для Валі це реклама, вибачте. Для Валі це реклама. Боже, що я говорю? <laughs> Знаєте, я така замучена, я вам скажу, що це дуже великий клопіт. Так? Для мене це відео, для Валі реклама, для дівчат моїх теж реклама. От і все. Але квіти вирощують жіночки, продають їх, а відправляю я. Розумієте? За ці усі квіти, от жіночка мені писала, дякуйте, що ми у вас купуємо, і такі, ну, різні дурниці. Я зразу віддаю гроші. От я вам висилаю на Viber, ви подивились, і я зразу віддаю Валі гроші. Зразу. Потім, коли я починаю пакувати, ви мені гроші ці повертаєте на картку. Тому що я так звикла, знаєте, як кажуть, гроші полюбляють тишу і рахунок. Гроші треба рахувати, так? Тому я все це контролюю сама. Поки гроші на картку не прийдуть, я не відправляю, тому що я вже це проходила. Розумієте? Я вже це проходила, відправляла квіти в прошлому році, позапрошлому за донат, і не доната, і квіти пішли, і все. Цих людей, я з такими людьми зразу розстаюся, тому що коли ще й донат, розумієте, то взагалі. Так? Тому що я продаю квіти, продавала квіти за донат. Тобто ви донатите, я вам даю квіти. Гроші за донат, звичайно, я навіть не отримую. Тому я це все проходила, мені це не подобається, тому що в бізнесі треба, щоб є свої правила і закони. Тому тільки так. Розумієте, якщо хтось там так дуже-дуже, знаєте, ну я ж теж відсилала, грошей нема. Ну я тоді писала, що ви, якщо вам так дуже важко і ви так дуже вам потрібні гроші і квіти, то я вам бажаю тільки здоров'я. Все. Більше я з цими людьми ніколи не працюю і навіть їх блокую, щоб вони мені нічого там не писали.
Тому що в бізнесі є правила, є закони, які треба виконувати. Розумієте, я так привикла. Я за свої вчинки відповідаю сама. Тому, коли я вам відсилаю, я пакую і я збираю гроші. Я за свої вчинки відповідаю сама, тільки я. Тому за ці всі квіти я віддаю гроші зразу. От я сьогодні до жіночки пішла, забрала синюхи, тому що сьогодні ті їх забирала. І зразу віддала гроші. Зразу віддала гроші, розумієте? І тепер тільки ось буду відправляти. Тому тільки так. Тому вони вирощують. Мені приємно, що я можу їм допомогти, тому що ось Надя Авраменко, вона в Фейсбуці, вона дуже-дуже хвора. Та всі дівчата дорослі, 70 років, розумієте, всі вони хворі. Всі вони хворі. Тому, мої дорогенькі, що там Толя бубнить? Ну? Тому, мої дорогенькі, я вам щиро вдячна, щиро вдячна, що ви купуєте. Якщо вам мені жіночка написала із Дніпра, здається, син у неї хворий, вона каже, ви знаєте, мені квіти допомагають жити. Жіночка з-під Краматорська теж мені написала, ну, ми зрозуміємо вже, так, Краматорськ, де у нас і що і як. То теж приємно, якщо людині щось подобається. Квіти ми і даруємо. І те, що я дарую, я не знімаю. І Валя дарує, і ми даруємо. Такі подарунки взагалі не просто подарунок до посилки, тому що до кожної посилки буде подарунок. До кожної посилочки буде подарунок. Але подарунки я не знімаю. А ще ж у нас є посилки, подарунки, з яких ми гроші не беремо. Це теж у мене таке є. Такі речі, коли я дарую посилку просто з квітами, я не знімаю. Подарунки і різні різні речі я відео навіть не знімаю. Тому, мої дорогенькі, про хости зніму відео, але не пишіть, тому що не продаю. Треба зняти, немає часу, розумієте, зняти відео. Ви кажете, бачите, це треба ж гарно запакувати, щоб воно вам гарно дійшло, щоб воно було в гарному стані, тому що це ж наше ім'я, це наша праця. І ми дорослі люди, можливо, ми будемо цим займатися, не знаю, тому що все-таки це праця така з нелегких. Квіти гарні, всі дякують. Ну, звичайно, я вам скажу, що я щотижня, один раз у тиждень, ну, стараюся один раз, об'їжджаю всі ринки Києва. То ціни я знаю. І ніхто не продає такі кущі гейхер.
Ніхто не продає, розумієте? Продають один-два поділки. Ніхто не продає такі кущі синюх. Ну, це просто жіночка, я ж кажу, домовлялась, пані Ірина домовлялася. Так? Ніхто не продає отакі, от ви розумієте, 300 гривень. Здається, і багато, так? А це ж людина розумна, от я, мені просто не треба. Але ж як я купую квітку, я ж теж дивлюсь, чи можна її потім розділити, що можна розділити, коли вона наросте, як мені її потім, якщо щось продати. Розумієте, я так купую квіти, я не купую, якщо я дивлюсь квітка. Ну, гейхери, єдине, що я можу гейхери купити хосту, так. Вона ростає довго, але зараз і дорогий хост я не купую, не на часі. Але якби я оце прикупила оцю 300 гривень дорого, ну, для кого як? Для мене зовсім ні, тому що оцей кущ можна розділити на 10 поділок, це мінімум, наростити і у наступному році на тому сайту, де дорогі квіти, продати по 350. Розумієте? Тому це квіти гарні, ну, квіти гарні, вони гарненько ростуть, тому у кожної квіточки є своя ціна. Але ж я вам кажу, у жіночок, які вирощують ці квіти, дуже гарні квіти. Тому через то <laughs> і ми не знали, що так це все буде. Дуже багато замовлень. Мої дорогенькі, поки що замовлення не приймаємо, тому що ми ж не думали, що таких буде дуже багато замовлень. Вони ще не наросли. А можливо, я у Валі щось буду знімати, якщо там хтось бажає буде, тому що вона ж нарощує по одній, по дві поділки, це вона нарощує, вона таке не продає, вона продає ж кущами. І якщо вже хтось захоче якийсь сорт, можливо, я зніму. Але поки що, звичайно, квіти будуть інші і будемо знімати. Якщо людям приємно, то, будь ласка, мені приємно, що дівчата можуть продати і ось так. Але ж я вам кажу, що оцей весь бізнес я сама контролюю. І гроші за квіти жіночкам я віддаю зразу. Тому що я так звикла. Розумієте? Бізнес є бізнес, він повинен працювати по правилам і законам бізнесу. Навіть такий маленький квітковий бізнес. Тому вони вирощують, я знімаю відео, збираю гроші, але це ж уже я їх повертаю собі. І знову живемо далі. І отак живемо далі. Толя щось майструє, щось співає, але це таке життя. Тому і мої дорогенькі, щиро вам усім дякую, що ви у нас прикупили. Мені приємно, що жіночки щось заробили. І мені приємно, що приємно вам. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе.
Бережіть Україну. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо. І низько вклоняємося, тому що без них, без наших захисників, без нашої армії, волонтерів, України б уже не було. А вона у нас найкраща.